Зараз я покажу, як зробити дуже легко аплікацію тризуб. Для цього нам знадобиться два листочки, синій і жовтий. У мене, на жаль, жовтого немає, оранжевий, ножиці і ручка або олівець, або фломастер. На початок згинаємо два листочки разом вздовж. У мене розмір листочків А п'ять або десять на п'ятнадцять. На такий розмір ставимо відмітку на два пальці і навскіз зрізаємо цю частину. Розвертаємо. Це у нас буде така форма. Синій ми відкладаємо поки що. Жовтий в складеному вигляді обводимо десь приблизно сантиметр по периметру і обрізаємо. Кайомочка ця нам ще знадобиться. У цій частині, що залишилося, зрізаємо по периметру ще десь приблизно сантиметр. Ця частина нам не знадобиться. Те, що залишилося, складаємо всередину знову вздовж. Закриваємо. Малюємо тут таку крапельку, яка буде знизу більш широка і звужатися на край, майже до краю. Зрізаємо оцю частину, але ось тут десь, отак от можна на ширину пальця провести так би лінію, і оцю перетинку ми не зрізаємо. Тобто ось це зріжеться і ось це. Розвертаємо те, що вийшло, складаємо навпіл, підправляємо край.
Далі наклеїмо все на синю основу, нашу кайомочку. У мене вийшов ось такий тризуб. Ну а для діток помолодше можна робити без цього зрізу, їм так буде простіше.